И всем привет, с вами я, Iviх и Meykils, и сегодня мы будем гулять в Doors. Поприветствуйся.
Всем привет. И все, я пошел.
Так, ми будемо гулять. Ми йдемо.
Шаха, хаос мод.
Так, ми будемо гулять в Chaos Mode, ми в його вже гуляли, конечно. Так, бляха, я не туди зайшов.
Зачем ты заш... Зачем ты зашел?
Так, усе, я создаю Chaos Mode. Заходь до мене.
Угу, все.
Так, усе, стартуємо в катку.
Я зайшов. А, тут буде багато дверей, які відкриваються.
У мене тут є ножиці, но Бодя їх не бачить.
Так, сейчас, секунду.
Якщо що, ми просто спідранимо, не забираємо монети.
Угу. Так, все. Ми, короче, спідранимося.
Ой, <laughs> сказав, сказав.
Сейчас. Воно десь. Воно має бути десь на п'ятій двері оцій. Перше завдання. Либо на оцій двері. Ну вот.
Да, того, що тут ключ.
Я отмычку відкрию, потому що...
Хорошо.
Що це?
Ерм Фарс. Я хизи, що це? Ага. Бач, я лучше піду сюди в комнату стану. А я нічого не чую. А, це ми оглухили.
А! Да, я чую.
Тут погано чути дуже.
Угу.
Усе?
Ну да, наверное. Можеш вилазити.
Ти де?
Сейчас вона через пару секунд пропаде. Іди дальше. О, ура.
О.
Все, я чую все.
Я теж.
Так.
Це було неприятно.
Ну, у нас був, у нас, у нас був рекорд до тридцятої двері.
Це... Ага. Це було не сложно, просто неприятний звук був такий.
Угу. Сейчас, наверное, ще раз буде, типа, нове задання якесь. Ну да.
Америку відкрив. Так.
<laughs> Ой.
Ай, господи, половина хп в нас осталось.
А, ми будемо так всю ігру йти? Ні.
Не.
Воно через пару секунд пропаде.
<laughs> Ти всю игру. Давай тут перестоїм, подождем.
О, ніфіга.
У мене є зажигалка.
Блін. Єма, у мене десять тисяч монет!
У мене теж. Бо світло моргає.
<laughs> Ми должны дойти.
Я в туалеті.
Я в шкафчик спрячусь.
Так, пацани.
Ну, якщо ми дійдемо до тої комнати, де можна купляти хрест і це все, то можна буде хорошо так розкошелиться.
М. Купити все прям. Так, погнали.
Угу.
Кстати, у нас, ребята, в такой комнате появилось п'ятсот фігур.
Ой.
Може, і зараз появиться.
Угу.
Ай.
Ой, ё-моё. Открывай!
Ослепила меня. Так я не знаю де. Що, в тебе лапку одорвало, Бодь.
А, так тут нема?
Подивись на мене.
Та в тебе, та в тебе теж.
Тебе лапку. Ти, ти як ота птичка на одиночці.
Господи. А! <laughs> Все, открываем.
Ну нормально так яркость.
Господи, я сейчас ослепну просто. Я не могу.
Так. О, господи.
Что такое?
Ой, що происходит? Кстати, тут в темноте все равно. Боть, не йди туда! Тут дві. Ну-ка. Сюда, боть.
М, Так, нов- новый ивент. Сейчас, что такое?
О, псикалки.
А.
Куча псикалок.
Та господи, де вони?
Фух.
Ой.
Вот сюда. Вроде бы.
Ні. Нема вже. Да. Так там не було другої двері. А, ні, там є.
Там була. Да господи, псикалки.
Я подумав. О, та господи.
Да господи, скільки псикалок?
Я подумав.
Вони тепер завжди будуть?
Ні, вона вже пропала. Ой. Тут двадцята двері. Должна бути.
А що це, скільки тут дверей мало?
Де вона? Я не знаю. Вот двадцята.
Ой-ой-ой. Так. Що таке?
Що происходит?
Може, два раша?
Spawn Fanmade Entity. Нет, тільки не це.
А що це?
А той фандомний раш. Чи не заспавнить? Ні, заспавнить.
Амбуш. Я сховався, бот, я сховався.
Щас.
Да, я в таком месте там.
<laughs> У мене щас таке жорстке, да, я умер, потому що в мене на весь екран вилізла жорстка фотка.
Я в таком. Ти умер? А.
А не я скіпаю.
Ладно, мені умирать.
Да, да. О, господи.
Пацани, що це за страшна фотка? Ви це бачили? Пацани, що це?
А ну-ка, щас, ну ми будемо переігрувати.
О! О!
Вона потужна. Давай ще раз гуляємо.
Давай.
Play again.
Ми згуляємо три катки. Перша пройшла, ще дві.
Я хотів би це, конечно, пройти, подивитися, що в кінці буде. Ну, я вообще знаю концовку.
А в це обычный Дорс. Це самий обычный Дорс, просто тут бафи.
Я знаю. Я хотів би подивитися, які ще бафи є. Ну, мій любимий це п'ятсот фігур.
У мене теж.
Вообще фігура це мій любимий тут. Монстр.
Ми, якщо що, некоторих монстрів по-своєму називаємо.
Та йоме.
Дивіться, цілий, цілих два лайка. І ми проходимо Дорс один, а потім Дорс два, потім Дорс три. Проходимо именно. Якщо набере два лайка.
Ми Дорс один. Ну я не. Я не проходив ще Дорс один. Я ніякий не проходив.
Ну тогда я з тобою.
Вообще.
Я проходив Дорс один, но я поможу Боді. Бодь, давай сюди, давай сюди. Тут не достане нас.
А дев'яносто лайків. Що це?
Ой, а де він? А.
<laughs> Та, короче, катка не считается.
Ладно, да, не считається.
World.
Ви, кстати, може, були вже замітили, що я на тестеронах. І я качок такий жорсткий.
Я ще не подкачалася.
Ну, Бодя обязательно подкачается потом.
Угу. Ладно. Погнала ще раз.
О, нет. Це хто? Циполета! А це голубець. О, нет, Циполета.
А, можна було.
Ура, в тебе дві ноги.
Та те теж.
Бодя, може в нас нам дали десять тисяч монет взамен на нашу ногу?
<laughs> Наверно.
Ну, господи, тут постоянно в самом начале оця довбана комната з ключом.
А, я знайшов. Ну, сюди. Та йомай.
Тили-тили бом. О, боті за.
Якщо що, запись буде, може, улучшатися, тому що ми тільки недавно не почали.
Ага.
Що це?
Е, нам хана. Оце я знаю.
А, так нам буде де ховатись?
Изи.
Да, тут нема. Вот, шкафчик. Дивіться.
Я сховався.
Куда?
У туалеті.
Нет.
Ех, еге. А я теж умер. А ти ж.
Воно, наверное, не работало.
Так а як тоді там вижить надо було?
Типа не надо було йти в следующую дверь. Переждать.
А, ну, доказать ти це не можеш.
Я не знаю. Воно просто на время.
Наш рекорд тридцять перша дверь.
Угу. Ми тільки на сьомій.
<laughs> Так, це якщо що, не считалося, конечно, тому що ми красавчики.
М,
Так, скіп, скіп. Ципалета быстро скіпнула. Ципалета.
Не хочу.
Ви бачите, яка ципалета непослухайка?
Що тут не послухайка?
Непослугайка. Ой, це що таке?
Ні. Ну, открываем. Ну, нельзя открыть, Русь.
Нам нельзя це відкрити. Це страшно.
Если що, у нас одне возрождение, у мене одне возрождение, а у Вані Ого.
У мене три. Я його используватиму тільки, якщо ми дійдемо там уже до.
Якщо ми десь далі будемо.
Ага. Бляха.
Клас.
Вот тихо. Да боть, іди в свій шкафчик.
Так, він пролітає.
Бот зараз може заспавниться А дев'яносто.
І от тут комнатка є. Я буду в ній. Я, я не знаю, чи вона спасає.
Де комнатка?
Стой, він через дев'яносто двісті секунд заспавниться.
Ні, я теж у комнатці.
Чи що? Ай, господи. Ну так ні, там двісті шістдесят секунд.
Так ні, вона. Він, він заспавниться в течение цього времени.
А, ну тогда йдемо акуратно. Я... Ой-ой-ой. Я вже просто на восьмій двері.
А, спавн Локман. Це опасно.
Що це?
Це челік, який мене убив.
О, господи. Здрасте, братик.
Ай, мене убив.
Він мене ударив.
Мене ударив.
Він мене вдарив.
Да це ні, це А дев'яносто. Чи ні? Бо це А дев'яносто. Сюди. Сюди, будь. Чи я не знаю.
<laughs> Точку сюди був.
Страшно. Тихо, да будь, зайди сюди.
Та господи, цей чорний чел. Він мені практично Х П зніс.
Який чорний чел? А, єма! Це хто?
Це чудо-юдо.
Ай, да що происходит?
Ого.
Я зараз умру.
Давайте п'ятсот фігур.
О.
Батл мова.
Давай, побігли.
Ой-ой-ой, братик, я тебе бачу. Не дивись просто на нього, типу.
Я тоже. Ага, мен- я, конечно, скоро умру вже.
Десь ти відкривай полку.
О, о, о! А! Я умер.
Не, що з тобою?
А ти? Ладно, посліджу, як він умере. <laughs> Він мене цьомає.
Ладно, хай оце Iviх слідить за мною, oh my god.
Будь ззаді тебе. Ззаді подивись. А вже ні.
Та нічого там.
Там був челік цей чорний.
А ну, конечно, якщо мене хтось ударить просто.
Так умри.
Ніхана. Куда? Нет, я в шкафчик.
Не успів. Ви бачили це?
Та я даже в шкафчик не біг. Take a go.
Ладно, оці три смерті считаються за один раунд. Усе.
Последний раунд, let's go. Надеюсь, мы дойдем дальше немножко.
Да, там зараз відео буде. Дошли двадцять раз до сьомої двері і здохли в Дорс.
<laughs> А, кстати, надо щось на превьюшечку буде.
Ой, я, мені так лень буде делать ці превьюшечки, но надо, заради подписчиков.
Я не буду делать, я сделаю скрин когось. Може.
<gasps> А, плагіатор, плагіатор.
Просто. Да.
Я знаю, це у Вінді взяв тоді.
Я своє роблю.
Ні, я типу просто делаю скрін оце. Е, кого якогось монстра тут і все. І потім на прев'ю ставлю.
А.
Ти.
Ну, я попробую зробити круту прев'юшку.
Голубка чорна.
Я, кстати, не поняв, що він сказав, ну ладно. Угу.
Якщо б ти дивився і чув би, що Вінді говорив.
Та я не дивлюсь даже відео.
А, ну ладно.
Дивіться, яка смачна попка.
Що ти?
Пацани, він вообще, кстати, не професіонал. Бачите? Отут можна вижити. А він цього не знає.
Мене вбили.
Ого, подивіться, який він крутий.
Я не успів в шкафчик.
Він постійно не вспіває забігти в шкафчик, представляєте? А де я йду?
І братик халатик, не виділайся тут.
Куда я йду?
Понимаешь?
Хто тут братик халатик тобі?
Ну ты тут сейчас выделаешься.
А, туди треба йти. Що, що ти сказав там?
Ну ты просто выделаешься сейчас.
А,
Понимаешь?
понятно. Зараз я.
А в якійсь другій ігрі ти не можеш виділуватися, крім деяких, які ти гуляєш.
Так а як я виділююся?
Ну, що я нуб.
Ні.
Ти говориш, ну ти говориш.
Я просто сказав, що він не знає, що тут можна ховатися.
Ну, ну не скажеш.
<gasps> Я ж самий крутий професіонал, я знаю, що треба дивитися. Німа, що треба було не дивитися? Короче, пацани, давайте последня попытка.
Твоя голова, але.
І все.
Угу.
Надіюсь, якщо хтось умирає, то проходимо далі без нього.
Окей, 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 окей.
Тут, мені кажеться, підписчики можуть подумати: ого, які вони круті, казали, що вони доходили до тридцять першої двері, но щось не віриться.
Ми самі круті, понимаешь? <clears throat>
Ага.
Сьома дверь — це вже прогрес.
Та це самий прогресивний прогрес.
Ё-моё. Куда я свернув? Что делать?
Тихо.
Бляха! О, мені ця штука нравится.
О, єма.
Я бачив це у Redcat. Мені оцей режим нравится.
А мені теж імба.
Я б хотів, щоб був отдельний режим, там, де все таке, типа і персонажі, і, з- і бабайки. О, мені цей малюнок нравится.
М, Понятно, понятно, понятно.
М. А, кстати, ще вийде на два канали нових, ну, в Йога і в мене вийдуть канали, там, де ми будемо знімати путешествия, і там ми спалим лиця.
Це точно. Ми ще не обдумали це.
Ну да, ну, може.
Я отмичками відкрию.
Окей. Блін, зараз ця штука закончиться, а мені така імба. Так, що станеться зараз? Ой, да блін, а знов цей чел. А, ні, сто. Це якийсь А сто двадцять. А то був другий.
О, ще отмички.
Я хочу подивитися, хто це, але не знаю де. Кстати, ця штука вже пропала, а ця комната досі така.
Ось, будемо тепер тут.
Ага.
А де ключ? Ти взяв ключ?
Не? Я що, дум... ти думаєш, я знаю, де ключ?
Так де він реально? А, я знайшов. Ні, я знайшов тільки свічку.
Нашов.
Да. Відкриваємо.
Мені кажеться, цей А сто двадцять зараз вилізе.
Так що воно далі цей ретро? А, все.
Бодь, тихо. О, сюди, сюди. О, сюди зайди просто і все. Усе, тихо.
Та й колгол. Вона забрала все золото.
Бодь, сюди зайди! Ви бачили?
Угу.
Це раш. Страшно.
Тебе теж убив?
Ні? Дивіться. Признаки професіональства.
Як тобі?
Що це? О!
<laughs> Довиділувався.
<laughs> Карма прийшла на гиб... на гиб... <laughs> Мгновенно.
Ладно, погнали в лобі.
Ладно, пацани, ми йдемо в лобі.
Ем, пишіть, що та. Коротше, пишіть коментарі.
Да, тут буде під цим відео ноль коментарів. Ладно, бодь, давай зустрінемось. Мы на одном сервере.
Ой, що я взяла?
Тут у чела над головой написано Doors. Настоящий фанат.
Нет, в мене на одному сервері. Щас я до тебе зайду.
Окей. Следующее видео про...
І-і-і-і.
Мені трошки не понравились ті покемони, так що, наверное, я більше їх не буду знімати.
Так. Все. Ось, я зайшла до тебе.
Оце ось.
Пошли в это место.
Пошли там, де і начали.
У мене є ідея, давай зараз, можемо зараз побалакати, що можна було б додати.
Все? Що?
Я хотів би, типа, щоб у нас був один спавн. Ой, не спавн, а начало, типа, ми в якомусь місці завжди знімали, починали.
Нет. Усе. Давай прощатися, може, а потім побалакаємо.
В смысле нет.
Так. Усе, всім пока-пока.
Угу. Всім пока.